Дніпровський будинок мистецтв відзначає Міжнародний день музеїв у форматі акції «Ніч у музеї». Такий захід проводять вперше. За словами директорки закладу Людмили Діннік, двадцять другого травня для відвідувачів готують інтерактиви у різних напрямках мистецтва. Хочуть підкреслити, що мистецтво створює саме людина, і духовна краса людини цінніша за красу будь-яких речей. Також до заходу закликають долучатися митців.
А вони будуть самі творити історію, вони будуть учасниками історії. Ми запросили на захід відомих дніпровських митців. Це і В'ячеслав Апет, і Валентин Назаренко, і вони будуть робити швидкі портрети. Я вважаю, що люди, які отримують портрети от зараз, у цю ніч музеїв у нашому будинку мистецтв, я сто відсотків даю на те, що ці портрети, вони не будуть старіти.
В історичному музеї також готуються до ночі в музеї. З чотирнадцятої на майданчику перед музеєм проводитимуть майстер-класи, а екскурсії розпочнуться о сімнадцятій. Розповідатимуть про історію міста з часів Катеринославу.
А еще мне Зинка говорила, что в ЦУМе будет скоро завоз нового такого.
Раечка, ты что, какая Зинка, какой завоз и какой еще ЦУМ?
У театралізованих постановках в кожному залі гратимуть працівники музею. Ольга Руденко розповідає, що ніч в музеї проводять давно. Лише торік захід був в онлайн-форматі через карантин.
Подвір'ї. Там у нас будуть майстер-класи з писанкарства, виготовлення жіночих прикрас, стрільба з лука та арбалета, виступ дитячого колективу, виступ оркестру Національної гвардії України, оркестру Головного командування «Схід» і сучасних колективів. А зовсім увечері о двадцять другій починається ніч чорно-білого кіно.
В Дніпровському художньому музеї День музеїв відзначають онлайн. Сьогодні о шістнадцятій годині глядачам представили оновлену залу сакрального мистецтва.
Ікони із шістнадцятого століття, які датуються шістнадцятим століттям, до початку двадцять першого століття. Деякі ікони ми оновили, представили ще такі експонати, які відвідувачі не бачили в цій залі. Потім ми представили сакральну скульптуру і представила, представили декілька стародруків, які зберігаються в фондах нашого музею, і ще дуже такі два цікавих комплекси, які ми ввели в цей зал. Це оклади, срібні оклади, які ми вважаємо доречним представити на огляд публіки.
Через карантинні обмеження відвідати художній музей можна лише за попереднім записом. Експозицію також можна дивитись вдома за допомогою три де-туру. Олена Ростовцева, Богдан Антоненко, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.